Всіх вітаю! Всі ж, мабуть, чули про криптовалюту і про те, що там можна багато заробити. Але що ви про неї знаєте? Біткоін, ефір, хом'як, ноткоін, скам та й все? Тоді це відео саме для тебе. В цьому відео я не буду душити різними складними термінами і все поясню на пальцях та розповім, як на ній можна буде заробити. Адже для цього тобі не потрібно знати всі нюанси крипти, достатньо лише зануритись в якусь одну нішу, а решта вже сама буде приходити до тебе через знайомство, подальше занурення. Адже той, хто займається дропами, мало що знає про трейдинг та торгівлю мемами. А той, хто заробляє на блокчейні Solana, мало що знає про EVM мережі. Логіку, думаю, ви зрозуміли. Для вашої зручності я розбив все на тайм-коди. Почнемо з того, що способів заробити досить багато. З них можна виділити основні: це спот, трейдинг, стейкінг, фармінг, майнінг, NFT-фліпи, меми, амбасадорки, арбітраж та дропи. Пробіжимося по кожному пункту, кому що потрібно, кому що вибрати і що треба для старту. Спот – це, мабуть, найзрозуміліший та найдоступніший спосіб. Ви купуєте криптовалюту за поточною ціною, сподіваючись на її зростання в майбутньому. Перевага тут очевидна. Простота та низький поріг входу. Не потрібно володіти спеціальними знаннями чи навичками, достатньо розуміти базові принципи роботи ринку. Проте є недоліки. По-перше, потрібно чекати, поки ціна криптовалюти зросте, що може зайняти тривалий час. По-друге, завжди є ризики втратити свої інвестиції, якщо ціна впаде. Щоб почати, вам потрібно обрати надійну криптовалютну біржу, зареєструватися на ній та поповнити свій баланс. Після цього ви можете купувати обрану криптовалюту та чекати на її зростання. Трейдинг – це найбільш складний та динамічний спосіб заробітку. Ви передбачаєте спекуляцію на короткострокових коливаннях ціни криптовалюти. Трейдери використовують різні стратегії та інструменти технічного аналізу для прогнозування руху ціни та отримання прибутку на різниці. Малюють лінії, зігзаги, ромби, трикутники та так далі.
Пацаны, сідаю трейдить. Зашел уже на биржу, сделал теханализ. Короче, ждите сигналов, пацаны, там.
Телефон выключи.
Щоб стати успішним трейдером, потрібно володіти спеціальними знаннями та навичками, а також вміти контролювати свої емоції та не приймати імпульсивних рішень. Але з лудоманією та іншими речами по типу зараз 100% зростає, лонгуй сотим плечем, шанс злити баланс дуже великий. А що ж таке плече? Наприклад, у вас є 100 доларів, ви заходите в лонг з 10 плечем, і на біржі у вас 1000 доларів. І якщо графік зросте на 10%, то ви отримаєте 100 доларів прибутку, а якщо впаде на 10%, то ви зільєте весь деп. Стейкінг – це чудовий спосіб пасивного заробітку. Ви зберігаєте свою криптовалюту на спеціальному рахунку, підтримуючи роботу блокчейну, і за це отримуєте винагороду у вигляді додаткових токенів. Переваги стейкінгу – це пасивний дохід, низький ризик та простота. Вам не потрібно активно торгувати або здійснювати складні операції, достатньо просто зберігати свою криптовалюту на гаманці.
Проте прибутковість стейкінгу, звичайно, невисока, а також є можливість блокування коштів на певний термін. Щоб почати займатися стейкінгом, вам потрібно брати криптовалюту, яка підтримується функцією, знайти надійний сервіс для стейкінгу та запустити процес. Фармінг – це ще один спосіб пасивного заробітку, який передбачає надання ліквідності для обміну криптовалют на децентралізованих біржах. Ви надаєте свою криптовалюту для формування пулу ліквідності і за це отримуєте комісію з кожної транзакції, що проходить через цей пул. Переваги фармінгу – це висока прибутковість та можливість отримання доходу від різних криптовалют. Проте цей спосіб також пов'язаний з високим ризиком втрати. Щоб почати займатися фармінгом, вам потрібно вивчити основи роботи з пулами ліквідності та принципами непостійних втрат, обрати децентралізовану біржу з вигідними умовами та надати свою криптовалюту для формування пулу. Майнінг – це процес видобутку нових криптовалют за допомогою спеціального обладнання. Майнери використовують потужні комп'ютери для вирішення складних завдань, за що отримують винагороду у вигляді нових токенів. Переваги майнінгу – це можливість отримання значного доходу та безпосередня участь у підтримці роботи блокчейну. Проте цей спосіб потребує значних інвестицій у обладнання та електроенергію, а також складного технічного налаштування. Крім того, конкуренція серед майнерів дуже висока, що робить цей спосіб заробітку занадто складним. NFT-фліпи – це спосіб заробітку на купівлі та продажі унікальних цифрових активів NFT. Вони можуть представляти собою зображення, відео, музику, предмети мистецтва чи інші цифрові об'єкти. Переваги NFT-фліпів – це можливість отримання значного прибутку та унікальність NFT. Проте цей спосіб також пов'язаний з високим ризиком, оскільки ціна на NFT може сильно коливатися. Крім того, потрібно розуміти ринок та вміти знаходити перспективні проекти. Мемкоїни – це криптовалюти, створені на основі популярних інтернет-мемів. Створені вони дуже часто заради приколу. Вони часто мають високу волатильність та можуть приносити значний прибуток або збиток. Переваги мемкоїнів – це високий потенціал зростання та популярність серед спільноти. Проте цей спосіб також пов'язаний з високим ризиком, оскільки ціна на мемкоін може залежати від настроїв ринку та популярності мема. Амбасадорство – це спосіб заробітку, який полягає в допомозі криптовалютним проєктам у їх розвитку та просуванні. Амбасадори можуть створювати контент, перекладати статті, модерувати спільноти та виконувати інші завдання за винагороду у вигляді токенів проєкту. Перевага амбасадорства – це можливість заробітку без вкладень та отримання досвіду у сфері криптовалюти. Проте цей спосіб потребує часу та зусиль, а також не завжди гарантує дохід. Арбітраж – це улюблена тема всіх інфоциган. Ви купуєте монету на одній біржі дешевше і продаєте на іншій уже дорожче. Заробіток йде за рахунку різниць цін. Звучить легко, але на практиці потрібно враховувати комісії, швидкість переказу, активи і купівлі інших дрібниць, від яких залежить ваш кінцевий профіт.
Тут ключові фактори — це швидкість реакції, тому своїми силами тут особливо не заробиш. Якщо ви вмієте професійно писати код, то шанси вже є, а так, на жаль, ні. Якщо хтось вам розповів про зв'язку, яка зробить вас багатим за одне коло, то не ведіться. Прибутковою зв'язкою ніхто не ділиться. Дропи. Тут ви виконуєте прості дії на кшталт реєстрації, участі в тестнеті, ставите ноди, робите майнети і потім чекаєте за це нагороди. Часом отримати дроп ви можете за те, що просто опинились в потрібному місці в потрібний час. Починати тут можна як із вкладеннями, так і без. Плюс дропів у тому, що починати можна і без вкладень, або з маленькими вкладеннями, поступово набираючи руку і отримуючи досвід. Звісно, з вкладеннями починати набагато легше, але з усіх варіантів у дропи зайти набагато легше. Також дропи поділяються на два типи – це airdропи та ретродропи. Airdропи – це коли проєкт роздає токени за привернення уваги або в порядку за мінімальні дії. Він заздалегідь оголошує умови, терміни і що потрібно робити, а ми це виконуємо. Це свого роду масова роздача всім, хто виконав базові умови. А ось ретродроп – це нагорода заднім числом для тих, хто вже користувався проєктом або брав активну участь у його екосистемі, без будь-якої корисливої мети. Ви просто робили свою справу, а якийсь проєкт вирішив сказати вам спасибі як дроп токена. З прикладів це Uniswap, Arbitrum, Aptos, Optimism, Movement, Starknet. Проєкти, де користувачі отримали токени з дійсності транзакцій до певної дати. Подібні дропи – це більше про карму. Був з нами за ідею тримати це дроп, але за які активності ми можемо отримати цей дроп? Це ноди, тестнети і майнет активності. Вони всередині себе ще включають квести, ролі в Діскорді і все в цьому дусі. Але це ви вже дізнаєтесь в ході вивчення. Для початку вам потрібно зрозуміти базу. І почну я з першого пункту – це нода. Ви запускаєте ноду, яка стає частиною блокчейну, і вона використовується для стабільної роботи мережі. А ви за це отримаєте винагороду. Часто це робиться на етапі тесту. На цьому етапі ви ставите ноду, тестуєте її роботу, а проєкт платить вам токенами за участь. Складність у тому, що вам потрібно буде сервер і час на налаштування. Далі в нас йдуть тестнет. Це вже бета-версія блокчейна. Він запускає тестову мережу, і щоб перевірити, як вона працюватиме, він хоче знайти баги та зібрати зворотній зв'язок від ком'юніті. Ви підключаєтесь до тестової мережі, виконуєте завдання, такі як тестування функціоналу, транзакцій, ліквідність або налаштовуєте знову ж таку ноду, а це потім отримуєте винагороду. Завдання у нас просте – вчасно почати робити все за інструкцією та дочекатися запуску майнету. На перший погляд це дуже легко, але тут теж є свої нюанси. Часто завдання потрібно виконувати вручну та стабільно, а інколи проєкт не хоче платити через те, що ви недостатньо багато зробили, тому важливо стежити за апдейтами та не пропускати активності. Зазвичай в тестнетах ви не ризикуєте грошима, але вкладайте свій час. А якщо проєкт стріляє, то тестнет може стати вашим білетом до крупного дропу. Майнет активності – це заробіток за те, що ви просто активно використовуєте блокчейн в його основній мережі, а саме у майнеті. Якщо ви до цього не мали ніякого досвіду, то почавши з дропів, ви познайомитеся з іншими нішами.
Таким чином, якщо дропи це не ваше, то в кінцевому підсумку ви знайдете свою нішу, поки будете займатися дропами. Давайте тепер поділюсь тим, що вам для цього потрібно. Основа основ – це гаманець. Є багато гаманців для різних мереж, а для початку вам потрібен один універсальний EVM-гаманець. Тобто гаманець, який працює з блокчейнами на базі ефіру, а це 90% всіх мереж. Відмінно підійде Rabby Wallet або OKX. Посилання на них буде в описі. Встановлюйте, створюйте гаманець і використовуйте для активності. Тільки не забудьте зберегти сід-фразу від гаманця, запишіть її на окремому листочку.
Ти не зареєстрував кошелек. Ось, я, блядь, положив сюди уже 200 гривень, нахуй. Ось моя сід-фраза. Сказали записать. Я записав, блядь. Все, нахуй, сейчас темки пойдут в криптовалюте, блядь. Деньги.
Не лінуйтесь. Запам'ятайте лого свого гаманця, щоб завжди знати, куди натискати при підключенні, а також те, що для всіх EVM мереж у вас одна адреса. Далі вам потрібна біржа, і бажано не одна, для купівлі та продажу монет. Я користуюсь BingX та ByBit, посилання також в описі. Думаю, створити аккаунт не складе проблем, тільки уточню, що потрібно буде пройти верифікацію за паспортом. Зазвичай біржі ми використовуємо для введення монет на газ у блокчейнах за типом ефіру в різних його мережах BNB, TIA, WAX, а також вам знадобляться аккаунти в соціальних мережах, а саме пошта, Twitter і Discord. Це базовий набір для будь-якого криптана. Їх зробити, думаю, не становить проблем. Гаманець є, біржа є, Twitter плюс пошта є, Discord є. Загалом, якщо у вас один аккаунт, уже можна починати відпрацьовувати проекти, але тоді ми не розкриємо весь потенціал дропів. Отримати дроп у 100 баксів на один аккаунт — це, звісно, класно, але якщо отримати цей дроп не на 10, а на 20 чи навіть 50 аккаунтів, чи не краще так? Адже тоді ви заробите не 100, а 1000, 2000 або навіть 5000 з однієї активності.
Here we go. Money talk.
Але як це зробити? Для цього знайомимось з новим словом мультиакінг. Можливо, я вас дивую, але проєкт не любить, коли їх обманюють. Тому відстежує підозрілу активність. І просто створити багато всього і обузити не вийде. Потрібно маскуватися. Для цього вам потрібні будуть проксі, які приховають ваш справжній IP, та антидетект браузер, який замаскує ваш ПК. Але де шукати проєкти для відпрацьовування? Тут все до божевілля просто. Досить багато активностей я викладаю в своєму телеграм-каналі. Там, до речі, був повний гайд на мультиакінг. Переходьте туди, підписуйтесь, гортайте канал, вибирайте, що вам потрібно, і відпрацьовуйте. Крім окремих постів, є багато різних добірок, але якщо ви хочете шукати самі, то виділяйте один Twitter аккаунт для відстеження, підписуйтесь на аккаунти проєктів, які у вас у відпрацюванні, та кожного дня чи коли вам зручно гортайте стрічку своїх підбірок, щоб нічого не пропустити. Проекти завжди постять цю інформацію у себе в Твіттері. Головне пам'ятати, що іноді їх зламують, тому вчимось фільтрувати інформацію. Що з приводу менеджментів аккаунту, то тут вам допоможе стара добра таблиця.
Вам тепер залишилось тільки почати діяти. Я постарався максимально стиснути інформацію, щоб не забирати у вас багато часу, але й водночас не упустити важливі моменти. Але якщо щось не зрозуміло, обов'язково пишіть мені, я допоможу вам з цим розібратися. А на цьому відео добігає кінця. Підписуйтесь на мій телеграм, ютуб, ставте лайки, пишіть коментарі, ну а я не прощаюсь.
Пацани, я вже заїбався. Та нахуя ви займаєтесь той криптовалютою? Зробіть з нею так! Займайтесь бізнесом!